Ніколи, запам'ятай, не роби зі своєю лижною маскою ось так от. Купив ти новеньку її, да, у нас на Вельветі, скоріш за все, бо ти захотів взяти класну маску за класною ціною. І в тебе ззаді є ось такі от регулятори довжини резинки. Що часто роблять люди? Затягують дуже-дуже сильно. Ось так от. І тоді резинка дуже-дуже сильно розтягується на шоломі. Ви її одягаєте, вас починає маска тиснути в очі. І ви пишете нам: "Ой, мене тисне ваша маска". А треба всього лише послабити тут резинку. І взагалі, коли ваша маска нова, нема сенсу її сильно затягувати. Абсолютно. Вона і так буде комфортно, легко прилягати на складеному положенні до вашого обличчя. А з часом уже можете... О, дивіться, як класну маску хтось везе. <laughs> З часом ви вже можете по чуть-чуть підтягувати цю резинку. До речі, цю резинку я катаю від початку цього сезону. Минулу резинку я відкатав по 8 годин в день весь минулий сезон, більше 100 днів. Можу вам її показати. Вона у мене виглядає просто суперечно. Суперечно. І, до речі, знімайте обов'язково маску на ніч з шолома. Навіть коли просто не катаєтесь, ось так як я, зніміть маску, нехай вона стоїть на шоломі ось так як моя. Просто висить. І все. Це вам була порада, як доглядати за вашими найкрутішими лижними масками Velvet.